Обмін активами. Що з собівартістю? Про це в нашій рубриці МСФЗ Інсайт. При комерційному обміні активів отриманий актив оцінюється за справедливою вартістю. Якщо справедливу вартість отриманого активу неможливо оцінити достовірно, то його собівартість оцінюється за справедливою вартістю переданого активу. У випадках, якщо неможливо оцінити справедливу вартість ні переданого, ні отриманого активу, тоді собівартість отриманого активу буде дорівнювати балансовій вартості переданого активу. Ці правила встановлені для основних засобів МСБО 16. Але якщо у вас є обмін інших активів, ви можете розробити власну облікову політику за методом аналогії.